Із військовими почестями та громадською панахидою поховали сьогодні капітана Титарчука, знаменитого Івановича. Чоловік пішов добровольцем на фронт і останнім часом щодня по кілька разів на день їздив танком у Донецький аеропорт, підвозив українським кіборгам набої та харчі, а звідти вивозив поранених. Тіло Івановича пошматувала ворожа міна просто поряд із його танком.
Його звали Володя. Там, на фронті, цього майже ніхто не знав. Усі його називали Іванович або по-дружньому ніжно тьоща. Бо Титарчук по-родинному оберігав своїх солдатів, сам брався за найважчу роботу. На своєму побитому осколками та снарядами Т шістдесят чотири їхав у самісіньке пекло, Донецький аеропорт. Відспівали Івановича в Преображенському соборі Чернігова.
Мы говорим: прощай, Владимир. Если что-нибудь в жизни мы сделали плохо против тебя, прости нас. Вечная память. Герои не умирают.
Після панахиди однополчани на руках несуть труну з тілом Івановича у центр Чернігова на Красну площу. Володимир Титарчук міг поїхати у Конго до родича і зараз попивати ром під пальмою, але він вирішив піти на фронт, захищати Україну.
В конце как бы он мне добавил, что э, кто, если не я. Вот. Поэтому как бы у нас в семье мы третье поколение военные. Я его выбор принял, как бы это его было решение.
В останні дні життя Іванович отримав лист від дівчинки з рідного Чернігова. Восьмикласниця Катя просила у бійців перемогти у цій війні. Іванович ще не найбільше хотів, щоб Катя знала, що він отримав цей лист.
Катенька, не переживай. Все то, что ты написала, мы все прочитали, и все, что мы, ты просила, мы это все сделаем.
Ми знайшли цю дівчинку. Катя в ефірі телеканалу один плюс один побачила свій лист усміхненого Івановича і одразу ж почула звістку про його загибель.
Сначала радость, а потом, когда узнала, что он погиб, да как-то м, такое огорчение сразу. Хотелось его увидеть.
Володимира Титарчука, капітана Івановича, поховали на центральній алеї найбільшого кладовища Чернігова у кварталі Героїв під постріли почесної варти та гімн України, за яку він віддав своє життя. Олександр Загородний, Алла Скорик, Влад Журенко та Василь Кобець. Спецкор два плюс два.